Доброго дня. Спирт-колона тройка. Ми перейшли на ось такі дімроти. Тобто дімрот, дефлегматор, тобто конденсатор. Він має 25 см. Тут є три перегородки. Вода отак гуляє, такими зігзагами. Всередині 19 трубок. От дивіться, яка якість. Просто суперовий варіант. Під десятку шланг 10 мм. І ми зараз спирт колони комплектуємо от іменно такими девайсами. Тому що, по-перше, вони дуже зручні, вони прості і вони працюють як в перегонці браги на спирт-сирець. Він використовується як турбоохолоджувач, так він працює і як дімрот в спирт-колоні. Тобто людині вже не треба там щось видумувати, просте і дуже таке ефективне рішення. Майте на увазі, що наші колони вже йдуть от іменно з такими девайсами. Воно провірене, люди, які взяли в нас отакі моменти, вони дуже задоволені, тому що, ну, реально він гасить багато, він до 7 кВт гасить. Але вам на колоні 3 дюйма того і не потрібно, ви там працюєте на 3 кВт. Єдине, коли ви працюєте, допустимо, на подстілі, коли переганяєте брагу, то ви можете собі включити там 4-5 кВт. Тоді і він справляється з тими задачами. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі.